Із сиренами, аптечкою та спідометром. Так обладнаний двоколісний транспорт велопатруля, показує поліцейська Ілона Лавриненко. Каже, тепер їхні чергування стануть ефективніші.
В парках ти не заїдеш на автомобілі, тобі приходиться йти пішки, шукати, а так це набагато швидше.
Сподівається, що крутити педалі легше, ніж маневрувати на авто, говорить лейтенант поліції Андрій Рижак. Каже, єдине, за що хвилюється, аби всі дотримувались правил дорожнього руху.
Не всі водії правильно їздять, як кажуть, не всі знають правила дорожнього руху, особливо коли з'являється велосипед, то люди починають нервувати і бувають деякі неприємні ситуації.
Напередодні усі 16 інспекторів пройшли навчання, каже сержантка поліції Катерина Мінько.
Були навички екстреного гальмування, щоб не завдати травмування собі, в принципі, оточуючим. Виїзди на бордюри правильні,
Окрім мобільності, говорить, вбачає для себе декілька переваг.
підтримання фізичної форми, відсутність нічних змін, висипання.
Після злагодження велопатруль вирушає на чергування. Спочатку маневрує дорогами, опісля об'їжджає долину Троянд. Поліцейська Марія Косенко ділиться враженнями.
Дуже жарко.
Каже, здивувала кількість порушень.
Зі сторони парковки на Жужомо там дуже багато. Будемо спілкуватися, будемо працювати в цьому напрямку. Є робота.
Черкащани, яких ми зустріли, таке нововведення схвалюють.
Вперше побачила, але приємно виглядають, охайно, гарно.
У нас розвивається велоіндустрія і навіть місто розвивається в цьому напрямку, тому що з'являються нові велодоріжки, і дуже добре, що з'являється і велопатруль.
Є такі ситуації, коли на машині ти можеш доїхати скоріше, ніж на велосипеді, тому це залежить від ситуації.
Зі слів начальника управління патрульної поліції в області Олександра Кокоби, ініціативу профінансувала Черкаська міська рада. На це спрямували 450 тисяч гривень. Велопатруль, каже, має ж такі повноваження, як їхні колеги на авто.
Це підтримання публічного порядку, це в тому числі і проблеми з правилами дорожнього руху, і з паркуваннями у відповідних місцях. Це і напрямок громадської безпеки. Відбирали патрульних поліцейських по бажанню, тому що є багато велолюбителів, працівники, які мають велосипеди, там мають бажання з ними займатися, там це їхнє хобі.
Такі екіпажі, зі слів Олександра Кокоби, їздитимуть містом із 10 ранку до 20 години протягом 3 місяців. А на початку осені вони повернуться до свого звичного транспорту. Дар'я Шевченко, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.